Mapon, він допомагає контролювати свої інвестиції. Зараз Україна потребує інвестицій. Вони, вони йдуть, вони будуть приходити. Звичайно, такий сервіс і така співпраця, як, як наша з вами, вона буде допомагати відбудовувати Україну також. Перший місяць для нас був так дуже цікавий, тому що майже все зупинилось, і в два чи три дні компанія, яка має кількість більш ніж сто двадцять - сто тридцять співробітників, вона перестала майже існувати, все зупинилось, ніхто нічого не робив. Більшість працівників опинились у різних регіонах. Десь через двадцять п'ять - двадцять дев'ять днів, якщо я не помиляюсь, ми почали знову працювати. Mapon не припиняв своє існування, не припиняв свою роботу жодного дня. Кожен день нам телефонували клієнти, співробітники працювали на відстані у тих регіонах, де вони тоді знаходились. І дуже багато цікавих історій, які відбувалися за допомогою Mapon у, у ті часи. Наприклад, деякі клієнти, з, які, з якими ми комунікували, комунікували, вони відслідковували позиції своїх транспортних засобів, і за допомогою Mapon і інформацію, яку ми тоді мали, ми могли, і вони цю інформацію передавали компетентним органам, і це інколи допомагало армії, допомагало ситуації, у якої, у якої ми, ми тоді були і зараз. Звичайно, ну, велика відповідальність. Я народився у місті, у Києві, моя родина також. І ми працюємо, компанія заснована моїм батьком у дев'яносто третьому році. І десь шістдесят п'ять - сімдесят відсотків працівників працюють з нами більш ніж десять-п'ятнадцять років. Так. І, звичайно, від нашого рішення залежало, чи буде існувати компанія, чи ні. І, звичайно, ми після деокупації Києва, коли е, головні загрози минули, ми е, на наступний день е, повернулися до роботи. Рівень довіри і взагалі інтерес до подібних систем, він тільки виріс, і наразі ми е, отримали назад все те, що ми втратили в перший рік війни, і продовжуємо повільно, але рухатись вперед, і бачимо, як Народжуються нові компанії, нові бізнеси в різних регіонах, і вони потребують той сервіс, який ми разом з Mapon надаємо. І, звичайно, ми, ми знаходимося у центрі подій, у центрі, у столиці, і до, нам близько до, до нас звертається багато організацій, соціальні компанії, соціальні, соціальної сфери, з гуманітарної сфери, і багато проєктів ми впроваджуємо, і не тільки карети швидкої допомоги, а, наприклад, дрони або інші системи. За, система Mapon може бути впроваджена у будь-яку систему, навіть, я не знаю, там, навіть, навіть дрон, наприклад, дрон.
Так.
До цього ще два-три роки тому ніхто і думки не мав, що дрон повинен або мав мати джі пі ес-систему. Зараз він може бути інтегрований з Mapon. І є такий цікавий момент, про, мабуть, про який ви навіть і не згадаєте, але це цікаво. Наприклад, зараз на, на, на території України є взагалі бізнес по джі пі ес-моніторингу в Україні, він був майже на ну, мені здається, на дев'яносто відсотків контрольований російськими та білоруськими компаніями. І зараз такий цинізм часу, що багато компаній ми, нам довелось їм довести думку, що це дуже дивно співпрацювати з компаніями з території, з яких там до нас летять ракети або їдуть танки, а ви продовжуєте співпрацювати. І, і, і це досі продовжується. Мені здається, що наш продукт і наша співпраця з Mapon на території України – це такий виключно чистий продукт, європейська, європейський софт, європейська думка і сенс. Тому ми продовжуємо працювати і намагаємось доносити те, що ми європейська частина території, повинні працювати з європейським якісним продуктом. Тому мені здається, що все, що ви, все, що вам потрібно робити, це розвивати свій бізнес. І ми можемо розвивати свою, нашу співпрацю, а ми свій продукт будемо пропонувати на нашому ринку. Це також гарне рішення, тому що Mapon, він допомагає контролювати свої інвестиції. Зараз Україна потребує інвестицій, вони, вони йдуть, вони будуть приходити. Звичайно, такий сервіс і така співпраця, як, як наша з вами, вона буде допомагати відбудовувати Україну також. Навзаєм. Дякую вам. Слава Україні! Слава Україні!